Вітаю вас! Ми знаходимося на археологічному розкопі, який було розпочато в червні цього року. Трипільське поселення Тальянки – це найбільше поселення у світі часів енеоліту. Тут, крок за кроком, ми відкриваємо сторінки минулого, відтворюючи життя та побут людей, які жили тут понад 5 тисяч років тому. А зараз ми з вами перенесемося на початок нашої практики.
У перший день наша практика розпочалася з настановчої конференції та інструктажу з техніки безпеки. Після цього ми облаштували студентський табір у селі Легедзине, розподілили обов'язки та почали знайомитися з місцевістю і умовами, у яких нам доведеться працювати протягом найближчих 2 тижнів.
Уже в другий день ми оглянули територію розкопу і дізнались про його історію. Це дозволило зрозуміти масштаби поселення гіганта Тальянки, яке є однією з найвизначніших пам'яток європейського енеоліту. Перші вступні пояснення археологів дали нам змогу усвідомити, який великий пласт історії нам належить досліджувати.
Польові роботи проходили під керівництвом фахівців Трипільської експедиції. Ми навчилися робити зачистки, працювати кельмами, щітками, совочками, розпізнавати особливості культурного шару. Фіксація знахідок, заповнення карток, робота з рулеткою рівнем і шнурами допомогли нам зрозуміти, наскільки точності потребує археологія. У процесі розкопок ми знаходили уламки кераміки, фрагменти антропоморфних статуеток, кістки тварин та інші матеріали трипільської доби.
Дарина, скажіть пару слів про розкоп.
Все дуже супер. У нас найкраща команда. Ми найдружніша родина.
Так вона і
Наукові співробітники завжди нам допомагають і прийдуть із хорошою порадою.
Пані Оксана, скажіть пару слів про цей розкоп.
Насправді це цікавий досвід копати.
Пане Ростислав, скажіть пару слів про цей неймовірний і чудовий розкоп.
Мені все подобається.
Чітко і ясно. Доброго дня, як вам робота студентів?
Доброго дня. Робота студентів прекрасна. Настільки прекрасна, що я хочу долучитися до цієї роботи, але мене не допускають.
Але археологія не обмежується лише польовою частиною. У музеї заповідника ми виконували камеральні завдання, очищували кераміку від ґрунту та сортували її за категоріями. Камеральна робота допомогла нам зрозуміти, що археологія – це не лише момент знайдення, а великий обсяг подальшої кропіткої праці.
Життя у таборі стало окремою дуже важливою частиною практики. Ми вчилися не лише працювати на розкопі, але й взаємодіяти як команда. Ми разом готували їжу, чергували, прибирали територію, допомагали одне одному з побутовими справами. Сніданки та вечері перетворилися на невеликі теплі зібрання, де ми ділилися враженнями за день, сміялися, обговорювали знахідки та просто відпочивали.
Щовечора всі збиралися на території табору, грали у настільні ігри, співали пісні, слухали історії досвідчених археологів про їхні експедиції. Ці моменти створили справжню атмосферу польового братерства. Наш побут включав і менш романтичні речі: миття інвентарю, сушіння робочого одягу, боротьбу з пилом і постійним сонцем, а іноді з дощами. Але саме через це ми відчули справжній дух експедиції, коли всі труднощі долаються разом.
Крім роботи, ми мали можливість зануритися в культурне життя Легедзина. Особливо запам'яталося святкування Івана Купала. Ми брали участь в традиційних іграх, хороводах, стрибали через вогнище та дивилися виступи місцевих колективів. Такі моменти допомогли нам відчути тяглість українських традицій, побачити, як сучасність переплітається з давниною.
Ми також відвідали музей «Трипільська культура», де дізналися про історію поселень гігантів, переглянули автентичні експонати та реконструкції, які допомогли нам краще уявити побут трипільців.
Завершення практики стало особливим моментом. Під час символічної посвяти в археологи ми отримали фрагмент трипільської кераміки, пам'ять про нашу першу експедицію і знак того, що тепер ми трохи ближчі до професії.
Кожна подія, кожен робочий день і кожна хвилина дозвілля збагачили нас новим досвідом. Ми навчилися працювати в команді та підтримувати одне одного, розподіляти обов'язки і відповідати за свою ділянку, цінувати знахідку, навіть якщо це маленький уламок, бути витривалими, уважними, щирими в спілкуванні та наполегливими в роботі.
Археологія – це не лише робота із ґрунтом та знахідками, це подорож, що дозволяє нам відчути живий подих історії. Кожна розкрита яма, кожен уламок кераміки чи давньої споруди наближає нас до розуміння світу наших предків. І хоча ще попереду багато роботи, ми вже можемо сказати: історія оживає разом із нами.